Друзі, вітаю! Минуле моє відео набрало багато переглядів, багато там коментарів, на що ж все-таки я буду міняти Теслу, які взагалі машини я розглядаю. Тому в цьому відео я вам розкажу трохи, що я дивився і на чому все-таки я залишив свій вибір. Повірте, він вас трохи здивує.
Ну тут варто почати з предісторії. Купив я Теслу в 23-му році влітку. Продав я її в мінус 33% в 24-му році в вересні. Продав я її за 20 тисяч доларів, купив за 33. І ось я вже як місяць вибираю машину і нарешті її вибрав. Були ми і на BMW, розглядали X5 новий. Були ми на Мерседесі, хотіли і дивилися GLE, GLE Coupe або GLE, як вам зручніше. Були на Range Rover, були на тест-драйві Velar, теж доволі непогана автівка, але щось не пішло. Але, зрештою, передивились всі варіанти і відкинули купівлю нового авто. Тому що, як то кажуть, мабуть, зараз найкращий час для купівлі нової авто. Тим паче, я потім запишу відео, як же ж вона сильно подешевшала. А, ще були на Audi, але Audi взагалі відкинули. Audi не подобається ні A6, ні Q8. Я знаю, що це різні машини, але ось чомусь не сподобалось Audi, коротше. Проїхали ми по всім салонам BMW, Mercedes, Range Rover, Audi і зупинили своє рішення і прийняли остаточне рішення купити ось цю машину. Це Hyundai Accent 2016 року. 1,4 літри бензин. Ну, хто може відмовитись від такої машини? Сказав собі я, і ми її відразу придбали. Купили ми її за 6800, 16 рік, 180 тисяч пробігу. Але поки не перематуйте, я зараз обосную свою думку. Плюси. Перше, це дуже проста машина. Сів, поїхав, як то кажуть. Якщо щось ламається, то це не дуже затратно. Вона наче надійна з іншої сторони, а з іншого боку вона не дуже надійна, тому що на днях у мене зламався, я думав, що двіжок щось затарахтів.
Показуємо, які приколи може бути з Hyundai Accent. Оп. Опа!
Щось порвалось ремінь ГРМ, мені сказали, але по ітогу ми потім дізналися, що там в двигуні цепь. Ну, були предпосилки, що це порвався ремень ГРМ, а це капець буде мотору, це там щось клапана буде, якось гнутися будуть. Ну, щось мені таке сказали, але по ітогу це порвався ремінь генератора.
Ось ремішочок мій.
Привітулі називається.
Тому я відділався легким іспугом і витратив на це два евакуатори і 8 тисяч замінили мені ролик і сам ремень. Це коштувало там 8 з копійками. Тож, доволі це небагато виходить. Головна її перевага, звісно, мені її не дуже шкода. Я на ній гасаю, і мені якби там десь залишив, десь притерся, десь бордюрку в'їхав. Це норм. Мені не дуже, не дуже болить за це. Також до плюсів можу віднести те, що я можу без ніяких проблем просто виїхати з паркінгу.
Ось дивіться, як я виїжджаю на акценті з паркінгу. Тобто я викручую просто руль. Ось так от. І без проблем виїжджаю. Два круга роблю і виїжджаю. І тут мені не треба її підіймати, вона висока. Бачите, оп, і все, я вже виїхав. На Теслі же мені потрібно взад, вперед, взад, вперед, за рахунок того, що вона длиннюща. І ось тут на виїзді з паркінгу її треба піднімати на пневмопідвіски, тому що вона дуже низька, кліренс 14, вона довга, і там постійно ти цепляєшся батареєю.
Я думав, що ця машина буде без мінусів, але мінуси все-таки є. Окрім того, що у мене порвався генератор, це ремінь генератора, це вже ладно. Але в неї розхід, ну, у мене менше там 12 літрів по місту не буває. І у мене питання, ну як двигун 1,4 літра, котрий, ну, не їде зовсім, просто ніяк вона не їде, як він може стільки споживати, як BMW там X5, 3 літри бензин? Це, звісно, питання. Звісно, в цій машині немає ніякого комфорту. З комфорту там лише підігрів сидінь, та і все, печка ще. Ну і мені здається, що такі машини, навіть коли ти будеш її продавати через декілька там місяців, вони не дуже сильно падають в ціні. Я її як купив там за 6-7 тисяч, я її так, в принципі, в цілому і продам. Тому мені при купівлі було це важливо. Ну і головна причина, чому ми взагалі купили Hyundai Accent, це тому, що ми взяли її на декілька тижнів, але вже це розтягнулося в місяць, щоб не ходити пішки. Тому що на таксі дуже дорого, а пішки не всюди підеш. Тому ми взяли на декілька тижнів, щоб не дуже сильно Витрачатися і не дуже сильно по ітогу полінять на кошти при її продажу, і щоб нормально, спокійно підібрати своє авто. Тому що ми зрозуміли, що відразу у нас купити не виходить, а аби що брати ми не хочемо, тому що ми хочемо щось гарне взяти. І тому було прийнято таке рішення.
Ще купуємо, і такі цікаві люди трапляються, що ви просто не повірите. Ці історії заслуговують окремого відео, що люди тільки не видумують, коли продають авто, які вони взагалі цікаві.
Тому дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, поставте там лайк, коментарі обов'язково. Якщо ще вам більш цікаво, то підпишіться і зробіть, будь ласка, всі там маніпуляції, щоб я вже нарешті заключив цю партнерку з Ютубом і щоб квітнув український Ютуб і все у нас було гарно. До побачення.